Наука – це цікаво. Під таким гаслом освітяни Черкащини провели науковий бульвар. Організував захід Черкаський обласний інститут післядипломної освіти педагогічних працівників. Партнером став Черкаський державний технологічний університет.
Наукова, науково-технічна, інноваційна діяльність є невід'ємною складовою діяльності, освітньої діяльності закладів вищої освіти. Вагома складова нашої діяльності зосередження на міжнародних проєктах, на договорах і діяльності спільно з іншими університетами. Разом з тим ми значну увагу приділяємо розробкам, які корисні для Збройних сил України.
Наука у час війни має вагоме значення для розвитку країни, відзначають спікери наукового бульвару. Саме теоретичні і практичні рішення вчених часто є ключем до перемог на полі бою. Майбутнє ж науки України значною мірою залежить від шкільних вчителів.
Наука в школі не має бути схоластичною, вона має бути практично спрямованою. І для того, щоб дитина запам'ятала формулу, вона має її зрозуміти. Для того, щоб вона розуміла, як вирішувати те чи інше завдання, вона повинна розуміти, де витоки цього завдання.